Кажу, що вони можуть виловлювати ці помилки роками. Особливо добре ці помилки знаходять студенти-відмінники, які добросовісно відносяться, і тоді вони допомагають викладачу відфільтрувати двозначні варіанти тестових завдань. І ще один момент – це широта подачі тестових запитань, які повинні охопити різні рівні вивчення предмету, починаючи від термінології, далі переходячи до розуміння визначень положень законів, аж до застосування цих моментів для вирішення практичних завдань. Тобто в тестах повинні бути охоплені оці всі рівні вивчення предмету. І які з цього витікають поради, пов'язані із побудовою testiv. Так, якщо формально підійти, то перша порада, яка відповідає першій проблемі, це слід будувати тестові запитання практично у відповідності до кожного положення чи до кожного абзацу лекційного матеріалу. Тоді тести охоплять весь матеріал. Далі тести перед запровадженням їх вже у відповідальне використання повинні пройти апробацію, тобто бути не обов'язковими, але в якійсь мірі провести, наскільки вони добре побудовані, наскільки вони однозначно сформульовані. І третє, це повинні бути всі групи запитань побудовані на три рівні освоєння предмету. Це і вивчення термінології, розуміння законів і розуміння застосування, тобто вміння провести якийсь чи усний розрахунок, чи якесь обчислення. Статистична складова в основному зводиться до того, що є ймовірність попадання на правильну відповідь без знання предмету. Ну, статистика каже, що от приклад наведений, 10 запитань, 5 варіантів відповідей, з яких одна правильна, дає можливість студенту сліпо вгадати два питання. Плюс-мінус одне, якщо так більш ширше розглядати. Це значить, що психологічно викладач повинен говорити про нульовий рівень знань, тоді, коли дві правильні відповіді бачить в такому варіанті тестового завдання. Тобто не нульовий варіант, а деяка кількість правильних відповідей, яка попадає в зону статистики цього попадання. Значить, в цьому варіанті, щоб зменшити цю статистичну складову попадання у правильні відповіді, рекомендується не менше 5 варіантів відповідей і застосовувати не більш складніші форми тестових завдань. Це типу множинна відповідь, коли На відповідь на питання треба вказати всі правильні відповіді, їх може бути 2-3 і більше. Питання зв'язані з впорядкуванням, розмістити в зростанньому чи спадаючому порядку певні положення чи тези. Далі питання відповідності, тобто вказати, яке положення якому результату там відповідає, наприклад, і використання відкритих запитань. В цьому випадку оця статистична складова суттєво зменшується. І це, що я говорив, врахувати цю статистичну ймовірність попадання на правильні відповіді, то нижній рівень результату позитивного треба розглядати десь на рівні 60%. Так, вже 60% вище вважати, що це є позитивний результат тестування. Психологічна складова, значить, якщо студент трошки володіє психологією спілкування і, можливо, якими іншими інтуїтивними навиками, то знайти правильну відповідь можна також, не знаючи предмету. Ну, основні помилки там, чи типові помилки, які бувають, от написані на слайді, це, як правило, відповідь правильна використовує термінологію самого запитання, коли інші можуть не використовувати цю термінологію. Можуть неправильні відповіді бути очевидно абсурдними, які можна зразу відсіяти, і то, що залишиться, буде правильна відповідь. Далі, як правило, викладач старається точно сформулювати правильну відповідь, і виходить в нього якнайдовше речення тоді, коли відповідь правильна, а на неправильні відповіді він дає декілька слів і питання короткі. Тобто психологічно можна вибрати самі довші відповіді, вони будуть правильними. І ще один момент. Студенти при невеликій кількості тестових завдань запам'ятовують формально правильні відповіді. Вони знають, що 10 ньютон, там, наприклад, далі в іншому випадку 100 метрів, в іншому випадку якесь слово, в іншому випадку якесь визначення, це є правильні. І вони починають запам'ятовувати ці правильні відповіді і, не читаючи запитань, ставлять правильні відповіді. Тобто, запам'ятавши 60 слів, 60 чисел там, чи 60 інших відповідей, фактично, не знаючи предмета, він може здати на відмінно. Тобто ці моменти треба враховувати при побудові testiv. Як їх вирішувати? Ну, декілька порад. По-перше, на модуль формулювати не менше 100 питань. Виходити із пропозицією до здачі тестового модуля хоча б 100 тестових запитань. Якщо говорити про предмет, то 200, ну, предмет, який там один кредит чи півтора кредита, це 200-300 запитань, а ще краще 500-600 запитань. Тобто є порада великої кількості питань і охоплення всього курсу цими запитаннями. Далі, ще декілька порад, значить, використання однакових запитань в тестових завданнях, але з різними варіантами правильних відповідей. І Навпаки, правильні відповіді в одних випадках, ну, одні ті самі відповіді в одних випадках правильні, в інших випадках неправильні. Це зразу фільтрує оцю формальне запам'ятовування. Далі використовувати при формулюванні неправильних відповідей відомі правильні фрази, але на інші тематики, в інших визначень. Тоді формальність оцих психологічних аспектів можна позбутися при здачі і оцінці результатів testiv. Ну, далі дисциплінарно-організаційна складова відома нам, це підказування, списки, списування, підміна особи, місця, часу і так далі. Ясно, більшість цих питань рішається технічними засобами. Система Tutor доведена нашими програмістами і адміністраторами до того рівня, що можна гарантувати, що на даний момент підміни там чи інших способів підтасування результатів бути не може, так, втручання там в базу даних і так далі. Але є моменти, які програмними засобами рішити неможливо. Тому є поради. Значить, основний фактор уникнути цих проблем – встановлювати ліміт часу. І ліміт часу повинен бути невеликий. З свого досвіду при нескладних питаннях, нескладних формулюваннях питань, недовгих і невеликої кількості матеріалу, який треба читати при здачі testiv, встановлювати те з розрахунку менше одної хвилини. Навіть 30 секунд. Студент, який знає предмет, йому хватає декілька хвилин, щоб заповнити правильні відповіді. Далі, при аналізу результатів тестування в нас там в формах, особливо там навіть в тому журналі, виводяться не тільки результати, а час і місце здачі студентом. Тобто по IP-адресі, яка фіксується, можна встановити, звідки він здавав, чи з цього класу, якого приймав викладач, чи з іншого. Ну і кількість завдань у тесті повинна бути десь від 10 до 20, можливо, навіть і більше. От оце коротко так, що я спробував узагальнити свій досвід побудови тестових запитань і от ці заходи, які мені дозволили, в принципі, уникнути несподіванок при розгляді результатів тестування студентів. Якщо є запитання, то...